Сьогодні у футбольному тижні обласна вишка, народна команда футбольний клуб Вінниця та Патріот повертають собі статус-кво.
Ну, ви знаєте, мені здається, що і з Юхимівкою буде непросто, і з Ладижином буде непросто. Будемо боротися. У нас задача перемагати в кожній зустрічі.
В продовженні випуску про перегони в першості. Бершадь – одноосібний лідер, а Гайсин вдома вибачає Вапнярку.
Нам бы было, конечно, намного проще, как многие клубы делать, брать с Винницы, подготовить хороших игроков. Но мы делаем ставку на своих, мы их воспитываем, они с каждым разом добавляют. Я думаю, все получится.
Наостанок відкриті міські змагання. В кубку визначилася перша півфінальна пара.
Наоборот, приємніше перед своїми вболівальниками грати вдома.
Центральний матч п'ятого туру обласної вишки відбувся у Липовці. До лідера чемпіонату приїхав чинний переможець. Для кукавської команди звітний матч ознаменувався випробуванням на міцність. Після відтоку низки гравців підопічним козака необхідно було проявити характер. Його з перших хвилин спробували загасити господарі. У відповідь Патріот забив м'яч. Арбітр Кутаков взяття воріт не зафіксував. Ближче до другої половини першої 45 хвилинки гра вирівнялась, а решта ігрового часу взагалі пройшла за іншим сценарієм. Далась взнаки краща фізична готовність гостей. Два сухих м'ячі Патріоту принесли йому ключові три пункти. У підсумку Могилів-Подільчани разом із Вінницею та Факелом очолили турнірну таблицю.
Я просто фантастически рады. Я как фан клуба «Патриот» Парахон Владимир Александрович, я просто в шоке. Молодцы, ребята сыграли в хорошую игру, сыграли отлично, пас красиво, забили два гола и молодцы, выиграли, все хорошо.
Я думаю, що всі погодяться, що переграли цю команду сьогодні, на даний момент, по суті. Не то, що ж там повезло комусь чи ще щось, два сухих м'яча забили. Ну, в Липовці також були моменти. Проте я задоволений. Ну, ви знаєте, мені здається, що і з Юхимівкою буде непросто, і з Ладижином буде непросто. Будемо боротися. У нас задача перемагати в кожній зустрічі.
Ну, цей переходний момент, коли вони виходили один в один, якби забили, нам було б дуже тяжко. Я ж воротар, я ж самий далі стою, я не бачу. Це вже Бог суддя. Чи був, чи не був суддя, там, я не знаю. Це вже їхні справи. Я свою виконував роботу ворот. Ну, з Вінницею нам не повезло, вроді грали однаково, ну так пропустили знову бистрий м'яч, як завжди у нас якась карма швидко пропускати в кожних 3 хвилини 5. А так достойно ми грали зі всіма.
Ну, з Вінницею програли. Ну, це футбол. Та ні, ще дуже багато хороших ігор буде. Ну, я думаю, що Юхимівка на нас добре настроїться на слідуючий матч.
В першому колі.
Ми з ними, ну, бачите, ніяк не можемо їх нормально обіграти. Так що нам слідуюча гра буде дуже важка. Юхимівка і Щеглов – це дуже серйозний суперник.
Ну, не знаю, на каждую игру чувство должно быть, ну, выходить на поле и надо забивать. Я постоянно мотивирован на то, что выходить и там помогать команде. Хорошо, что получилось отличиться. Думаю, нам помогло это. Считай, равная команда была хорошая. Андрюха <laughs> бросает аут хорошо, ну, далеко получается. Солнце еще такое было, не знаю, там вратарь должен был забирать, ну, хорошо, что так получилось, что не вышел, не забрал, просто поставить ногу надо было и все. Все, что сделал, все, что мог, помог.
Тим часом народна команда «Футбольний клуб Вінниця» на тижні провела два поєдинки і всупереч тому, що поступились вдома шляховику, перемогла у гостях Тульчинський інтернат. За рахунок кращої різниці забитих і пропущених та діючого заліку особистих взаємовідносин городяни очолили рейтинг обласної вишки. Одним із перших відкрили черговий тур у першості області футболісти Бершаді. Вдома підопічні Шелеста та Реви без особливих ускладнень здолали муровано-куриловецький «Колос». Підсумкові 3-1 на користь господарів вивели їх в одноосібні лідери турнірної таблиці. А ось у Гайсині місцевий одноіменний футбольний клуб приймав іншого фаворита перегонів Вапнярський «Сатурн». Вочевидь, саме боротьба за результат і визначила увесь характер поєдинку. Більш досвідчені гості успішно на перших хвилинах скористалися помилкою гостей та відкрили рахунок. Не минуло і 10 хвилин, як команда Іжика відновила паритет у матчі, а решта тайму пройшла за їхньої ігрової переваги. В другому господарі не збавляли обертів та створили не один момент для взяття воріт. Один з них завершився результативно, а далі гайсинчани, побоюючись знівелювати результат, віддали ініціативу супернику, за що й були покарані. Підсумкові бойові 2-2 швидше відібрали у обох команд по два пункти, ніж додали по одному.
Ну, мабуть, суперник був виглядів краще, сказати так по футбольному, якби дожали трошки, то все було б добре. А так звикли, що віддаємо ініціативу команді суперника. Завдання в нас і на цю ігру було виграти, бо тому що гра вдома така, що не потрібно віддавати очки. Але не виходить, є над чим працювати. Я думаю, що будемо працювати.
Не, игра, конечно, началась очень неплохо. Мы начали пропускать первый гол. Потом пришлось отыгрываться, конечно. Игра была очень напряженная, притом это был фаворит. Пришло очень много зрителей, слава богу, они нас поддерживают. Местная публика видит, что возрождается футбол. Слава богу, что команда отыгралась и нормально отыграли себя на поле. Сравняли счет, ну, не могли выиграть, были моменты. Ну, конечно, опыт приходит со временем, будем над этим работать. Нам бы было, конечно, намного проще, как многие клубы делать, брать с Винницы, подготовить хороших игроков. Но мы делаем ставку на своих, мы их воспитываем, они с каждым разом добавляют. Я думаю, все получится.
Тим часом у обласному центрі стартував розіграш кубку. На чвертьфінальній стадії першими між собою зійшлись вапнярський «Сатурн» та нігерійський «Евергрін». Перші не відчули серйозного опору та перемогли 4-1. Інший чвертьфінал відбувся у Стрижавці. В гості до тамтешньої Ниви приїхала «Планета Права». Поточний сезон її керманичі вважають прийнятним за результатами. Насамперед вдалося закласти фундамент з побудови самого колективу.
Ну, довольны, потому что выполнили задачу минимум, заняли на пятое место, как бы уже это наше, уже никто не подвинет. Хотя максимально было зайти в тройку, но и так, в принципе, неплохо. Сезон очень понравился, планируем и дальше участвовать, вот, и, в принципе, в кубке тоже с удовольствием заявились.
Ну, планы только позитивные, смотрим в будущее, будем развиваться. Пришли новые люди, отсеялись, наверное, те, кто не хотел играть или не мог играть. И, в принципе, уже есть сбитый состав. Всегда видим, на игру приходит 13-14 человек. Это, в принципе, плюс, когда есть там 2-3 замены. То есть это потому как бы укрепляемся и сбиваемся в коллектив.
Водночас господарі цього сезону виявились більш успішними. Підопічні Коровія вже гарантували собі вихід до фінального пулу, не знехтували поборотись і за кубок.
Я думаю, 1/4 нормально вийшла, а в півфіналі вже там слабих суперників немає, так що буде важко, але будемо виходити в півфінал, а там буде видно. Наоборот, приємніше перед своїми вболівальниками грати вдома.
У підсумку ще одну путівку до омріяного півфіналу виборола Стрижевська Нива. Вона ж бо перемогла Планету Права із рахунком 2-0.